Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA Vice City Definitive Edition. Ми продовжуємо, і наскільки я зрозумів, то тут у нас не залишається більше ніяких завдань, крім оцих завдань е, Томі Версеті. Пішли виконувати їх. Е, розборка в барі.
Здорово. В чем дело?
Нам один бар не заплатил. Говорят, их крышует какая-то местная шайка. Ты не бойся, Томми, я разберусь.
Сидя в баре разберешься? Вы вдвоем подъем.
Кеш.
На выход.
<laughs> Готівка. <laughs> Кеш. Чи то геш. Вбийте охоронців бара Фронтпейдж і з'ясуйте, хто їх туди поставив. Добре. Е, ви зі мною, пацани? А де це вона знаходиться? Ой-ой-ой. А, біля нашого першого пішли тоді. Пацани, за мною. Всі за мною, я вам покажу, куди потрібно. Зараз ми швиденько туди доберемось. Так, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Бля, не туди. <laughs> Пацани, а ви де? Пацани загубилися. Пацани, знайдіться. Нам сюди. Я броньку забув взяти. А, добре, без броньки. Пацани, може, самі доберуться. Що я, типу, маю цей? Мені здається, без пацанів буде краще. <laughs> Типу, їх ніхто не вб'є, мені потім ніхто не скаже, що завдання провалено. Вони там стоять біля колон, курять, думають, а куди це Томі подівся? А Томі нема, Томі змився. Томі полетів виконувати завдання, щоб його бізнес е, мафіозний не розтрощили. Так, і де це? Падлюдство. Я, напевно, десь отут припаркуюся, ні? Напевно, десь отут. Обережно сіли, дістали снайперку. Мені їх вбить потрібно чи просто поговорити? Я не бачу, щоб вони налаштовані були розмовляти. Оп, <laughs> зірочка. Ти куди, то мій гелікоптер? Поговоріть. Поговоріть з е- хазяїном бару. Добре.
Зараз поговоримо. Бабки, револьвер моє. Чи-чи-чи-чи-чи. Чи-чи-чи-чи.
Эй, не бегите так! Вы меня чуть не опрокинули!
Чому? Ой, вибач, мала. <laughs> По крові пройшлася. Де тут е, хазяїн? Іди сюди. Розмовлять будемо.
Твоя крыша как-то не крышует.
Господи, сколько можно? Ничего не желаю слышать. Все вопросы к дебилам, засланным ди би пи Security. Вот идите и меж собой терки трите.
Я не прощаюсь.
Да пожалуйста, срать мне!
В компанії... Час пішов. Бляха, чувак, ти бачиш, куди ти їдеш чи ні? Ой, добре. Летимо розбиратися з охоронною організацією. Що вони мутять? Що тут за тьорки такі, які нам не подобаються? Ну, Леон... Ой, Леон, це як його? Ленс. Також, блін, падлюка. Чи, чи, в сенсі, сидить в барі, розбирається він. З чим він там розбирається? Та ні, ну бля. <laughs> Сука. Нема в мене вертушки. Я так розумію, гранатометом буде простіше. Ага. О, тихо, в мене ж є оця штучка. Де вона? А в мене ж на цьому була, на дистанційному взривачі. Де він? Бляха, наздоженіть, да? Офігеть. Це моя мача, пацани, це моя біленька, гарненька. За мотоциклентом. Давай, погнали. В принципі, і посрать на ту вертушку. Я б на гелікоптері то їх наздогнав, от вбити б не вбив. Тихо, не в ту сторону. Відваліть, пацани. Так, їдемо фарбуватись. В принципі, одна зірочка, можна назад. Поїхали. Так ні, перефарбуюсь, бо зараз десь хтось, якась падлюка мене зіб'є. Із поліцейських я маю на увазі. Так, десь сюди. А, все?
По-твоему, это смешно?
Ні, вже не смішно. Погнали тоді додому, якщо зірочка зникла.
І візьмемо ще одне завданнячко. Ну, Ленс падлюка якась, ну чесне слово. Я не зрозумів, а як мені? Сюди, напевно, бри... ближче буде. Тут просто прямі дороги, а там е, доведеться об'їжджати. Петлять по вулицям. Та блін! Я зараз вилечу і на цьому буде край. <laughs> Тихенько. Всі бізнеси працюють, бабла у нас до чортиків. Мені здається, тут е, те, що я хотів сказати в попередній серії, здається, переробити, ну, типу, на, на цей Definitive Edition потрібно зробити ремейк, де е, перебалансувати щось, не знаю, е, вартість купівлі нерухомості дорожче зробити. Е, ну, коротше, якось отак його перебалансувати, це все потрібно діло. А, да. Що, слухай.
Томми, надо переговорить.
Ну.
Да, Лэнс, в чем дело?
Да в тебе, кореш. Я думаю, ты ко мне несправедлив. И более того, ты унижаешь меня перед ребятами. Меня это не устраивает.
Лэнс, я не со злости. Просто ты допускаешь ошибки.
Я тобі хлібало начищу.
Томми, я тебе не шестерка, не мальчик на побегушках.
Лэнс, не косячь, и все будет нормально. Если я накосячу, ты в полном праве на меня наехать.
Томми, я все для тебя делал, а ты меня выставляешь лохом. Не надо меня ущемлять.
Лэнс, я тебя не ущемляю и кинжал в спину не воткну, успокойся. И без твоих истерик сейчас непросто. Просто верь мне. Ты меня слышишь? Ты слышишь?
Слышу, Томми, но долго я такое терпеть не стану.
Лэнс, кончай с этим. Я серьезно тебя предупреждаю. Ты понял меня? Расслабься немного. Отдохни пару дней. Ладно? Потом поговорим.
Мені Ленса замочить потрібно, бо мені не подобається, як він зі мною розмовляє. Ти чо, офігев, блін? В білому костюмчикі постійно ходить, я за нього все роблю, фактично. Я за нього все роблю. Один чи два рази він тільки прийшов на допомогу. Ну, козел, блін. Добре. Нічого, Ленс, я тебе запам'ятав. Я цю розмову Ленс запам'ятав, паскудник. <laughs> Оце зараз мій настрій на Ленса такий. Я тобі все припам'ятаю, падлюка ти така. В осаді.
Идиот! Ты чем думал? Ты понимаешь, что это значит? Нам конец!
Да походу таймер накрылся. Там все было должно взлететь на воздух. Но какая-то падла стукнула копом и...
Что случилось, парни?
Майк должен был поджечь заведение в Т Ц, но он налажал с таймером, и там теперь шныряет полиция!
Мне так жаль.
Нам надо собираться и валить!
Расслабьтесь оба, дайте подумать. Томми Версетти от проблем не бежит.
Копам ведь нужно прочесать все здание, да? А это время. Проберемся внутрь и сами все спалим.
Там всех, кроме копов, держат за километр.
Да, но...
Вырядимся копами. Придется искать форму и патрульную машину.
Я знаю де.
И за тебя, Майк.
Ну, извини, я...
Придумал. Мы заманим копов в тихое место, закроем там и оглушим.
Отлично. Вперед.
А, бомби.
Що, що за план такий дурнуватий якийсь, він мені не подобається.
Ну что, Лэнс, приманим копов?
Збільшить свій рівень розшука, щоб заманити копів в гараж. Ой, бля, це б краще танк було взяти. А, сідай, Ленс. На цю машину. Він, напевно, хотів на ту, ні, ніфіга. <laughs> Ця швидше. Хоча, в принципі, ця також непогана по швидкості. Спробуємо. Заманити копів у гараж. Це мені потрібно влаштувати розбійний напад на копів. Капець. Я в шоці. <laughs> Так, секунду. Блін, тут ще доїхати потрібно. Так це гараж, в який їх потрібно заманити, чи я щось не зрозумів? Ай. Ота машина, біля якої ми стояли спочатку, отак би не, не, цей, не розвернулася від удару. Так, в гара... Ага. Не... Як я маю їх заманити?
Я тебе сейчас такие телесные нанесу.
А, тобто мені потрібно, щоб копи просто побігли за мною. Мені не потрібно великий рівень розшуку робити. Мені потрібно просто, щоб копи на мене зреагували і підбігли. Значить, поліцейську машину якось потрібно гальмувнуть. Гальмувнуть. Де поліцейський? <laughs> Де поліцейські, коли вони потрібні? Ленс, відійди, бо там буде
Мы их порядком раззадорили.
біда. О, та все. Де поліцейські? Заманіть за собою. <laughs> Пацани, ви не там стали. <laughs> Алло. А, це, ма... <laughs> це та машина, яку ми маємо забрати потім. От і сховали, ох і сховали.
О, давай. А скільки їх? Одного вистачить? Типу, з Ленсом потрібно перевдягтись, значить два потрібно.
Хочу я за тобой бегать.
Давай спробуй одного. Може одного, <laughs> з одного форму роздерем якось на двох поділимо. Ні? Не кана... <laughs> Не канає, потрібен ще один поліцейський. Алло, бля.
Я, я вашу мамашу.
<laughs> Де поліцейський ще один?
Неудивительно, что ты в копе.
Дві зіро. Да блін, а одної що, не вистачало?
За женой бы лучше следил.
Ду... Ой, бля. <laughs>
Оставьте меня в покое.
Пацани, да виходьте давайте за мною.
Я не виноват.
Сюди.
Я твою жену пер, урод.
Дверь гаража убери перешкоду. Та блін, а як я приберу перешкоду?
Ничему ты, баран, не учишься. Да забей уже, козел.
Та відійди, чувак.
Иди поиграй в регулировку.
Так, один.
Это не коп, а робот какой.
Блять, Ленс їх хірячить.
Вы копы все зануды.
Ну перешкода, блін, як я її приберу, ту перешкоду?
Я не прусь по мужикам в форме, браток.
Бляха. Ідіть сюди. Та зайдіть! Двері гаража не зачиняється. Нарешті. <laughs> Це бред якийсь.
Вяжи их и кляп в рот.
Эй, а хорошо сидит.
Хотя в паху поджимает.
Да-да, мне тоже прям очень.
А ці поліцейські, що за дверми були, забули, що тут відбувається? <laughs> Бля, пам'ять у них коротка, бля. <laughs> Ой, блін, це капець. Ох і поліцейські. Давай в цю сідаємо. Ленс, ти де? Блін, ну зараз Ленс десь ще здохне. Окей. Поїхали в торговий центр. А, це в отой великий. Добре. Напевно, я отак включу. А ну геть з дороги, поліція їде.
Тише, братец, даже копы так хреново не водят.
Сто відсотків. <laughs> Вони водять гірше. Так, я приїхав.
Не забудь улыбаться коллегам.
Ленс, виходь.
Привет, сослуживец! Жетон прям зачетный, жетон класс.
Ну ты актер, Лэнс.
<laughs> Ленс, а ну повернись. Блін, іди сюди. Та, блін, машина розтрощена. Давай з тобою прев'юшку зробимо на фоні оцього. Мерседес. Да розвернись ти, Ленс, ну йоханий бабай. Блін, ще й темно. П'ята година ранку тільки. Отак. Зле... Ленс, да підійди ж сюди, ну. Блін, ну не видно, буде хірово видно, блін. Добре, пішли, Ленс. Не хочеш ти прев'юшку нормально робити. Станьте на мітку, щоб встановити вибухівку. Добре. Пішли. Стати... Становимось на мітку. Так вони ж зараз всі зреагують. Здравствуйте, дядьки. <laughs> Кафешку охороняють. <laughs> А, ну правильно, логічно.
Так, часики тикают. У нас пять секунд.
Пять? Так хрен ли мы не бежим?
Вже біжимо. Ми ж сюди заходили, правильно? Тут же машина стоїть. Тут стоїть. Ленс, доберешся сам. <laughs> Блять. Тихо, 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 тихо. Нахер. А я не можу їхати. А я не можу їхати, а чому? Цим Ленсом тупо біда, блін. Із-за нього все
Так, часики тикают. У нас пять секунд.
Пять?
просирається, тупо все.
Так хрен ли мы не бежим?
То він довго залазить, то він десь падає, то ще якась херня. Я не знаю, можливо, на іншу, на іншу сторону краще бігти, на інший вихід. От де він? От де він, блядь? Диви. Де Ленс? Ой, ёб твою мать.
Пасть заткни, членосос! Розенберг, живо сюда! Отвали, мразь!
Ну і де він? Ну і де Ленс? Ти дебіл.
Да? В следующий раз тебе
Диви, ну він поки сяде, це капець. Я не туди поїхав, блін. Тихо. Добре. Вилазь, вилазь, вилазь. Блять. А!
Вы думаете, что я вас не переиграю?
Закрито, ти бачив?
На выход, перепиздри!
Не можна перефарбуватись.
Сраные флоридские водилы.
Ленс, де ти, падло? Можливо, потрібно бігати зірочки збирати. Бо без цього ніфіга... Да бляха, в смислі, встань! А де ще зірочки? Це капець якийсь. Я думав, перефарбуватись можна, ніхіра не фарбується. Де цей Ленс? Ще птачку якусь зловить.
Она парня моей сеструхи!
Сідай, де, диви, де він став! Ну, шльопок. Тупо у шльопок цей Ленс. Та блін.
Животные, я чуть не убился.
Вони тупо розбивають машину. Перевертають, розбивають. Вилазь! А-а-а, ненавиджу. А Ленс зараз не прилізе, да?
Де ти там? Можливо, пішки буде <laughs> простіше добігти, ніж машиною їхати. Тихо, Ленс, сідай. Та сідай!
Тут что, одни идиоты?
Це трешняк якийсь. Ну. Ти бачив, що він? Головою два рази в двері довбанувся. Буде приносити дохід до п'яти тисяч. Не забувайте своєчасно забирати. Дякую. Блять. Сука. Ох і Ленс. Ленс, ти мені не подобаєшся. Поліцейська форма доставлена в поліцейський участок. Добре, дякую. Так, сердечко. Кажи.
А, Томми, здорово, Томми, Томми! У нас что-то творится в типографии. Съезди-ка, посмотри. Вроде там жесть какая-то, не знаю, полный бардак. Мне пора.
Ще й типографії щось сталося, блядь. Ви знущаєтесь наді мною чи як? Ще щось в типографії. Тихо, де це? Це краще на вертушку.
У нас за проблемы всегда из-за нее.
Ты нафига меня задел?
Я тогда шлюху ебать надо было.
Це Ленс, заткнися слово.
Томми, это я, Лэнс.
Ага.
Заткнись и слушай, Томми, потому что мне некогда. Мне все равно, что ты сейчас скажешь. Типа, какая разница, тебе ведь на меня плевать. Не зажимай меня, будь, будь справедливей, сечешь? Томми, братец, ты извини. Просто знаешь, на меня всю жизнь смотрели свысока, как будто я ребенок. Брат всегда со мной так себя вел. Прошу, не будь и ты таким. Мне пора.
Коротше, Ленса потрібно прибирати, я так розумію, тому що він якусь херню молотить. Він заважає мені проходити завдання, блін. Херню якусь вигадує. Надоїв ти мені, Ленс. Гарний з тебе був друзяк, але до того часу, поки ти не почав якоюсь херньою займатися.
Так, чекай. Ага. Тут якраз і завдання. Отут ми і завершимо. Це капець. Стільки часу витратить на цього сратого Ленса. Ленс, ти мені не подобаєшся. Я тебе коли-небудь грохну, якщо мож... буде така <laughs> можливість без е- наслідків для сюжету. Посилання для, на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Grand Theft Auto Vice City, вогні не гаснуть, музика гримить. Grand Theft Auto Vice City – це світ, де легенди не сплять, а горять.